На Чернігівщині від електропостачання можуть відключити побутових споживачів. Вночі восьмого травня росіяни здійснили масовані атаки шахедами, крилатими та балістичними ракетами на об'єкти енергетичної інфраструктури одразу в шести областях – Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій. Це вже п'ятий масований удар по енергетиці, починаючи з кінця березня. Внаслідок цих ударів з ладу виведено частину обладнання, яке забезпечує виробництво, а також передавання електроенергії. На жаль, через дефіцит потужності в об'єднаній енергетичній системі України є необхідність її обмеження. Тому, згідно з розпорядженнями диспетчерської служби Національної енергетичної компанії «Укренерго», з вісімнадцятої години дев'ятого травня до сімнадцятої години десятого травня в Чернігівській області будуть введені графіки обмеження потужності для непобутових споживачів, які згідно з вимогами чинного законодавства були до них включені. Щоб не допустити масових і тривалих відключень електроенергії для житлового сектору, а також уникнути обмежень електропостачання для критично важливих об'єктів соціальної інфраструктури, зараз усі споживачі і населення, і бізнес мають свідомо підійти до використання електроенергії, особливо у ранкові та вечірні пікові години з восьмої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль та з сімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. У цей період зазвичай люди масово вмикають найбільш енергоємні прилади, які створюють потужне навантаження на систему. Якщо ми не дотримуватимемось цих простих правил і спричинимо збільшення дефіциту електроенергії, енергетикам доведеться вдатися до впровадження графіків аварійних відключень, повідомляють на офіційному сайті Чернігівобленерго.